двадцять дев'ять років тому вони рятували світ від найбільшої техногенної катастрофи. А сьогодні ліквідатори Чорнобильської аварії грають у міні-футбол разом із юними хлопцями.
«Играй в футбол во имя мира» саме під таким гаслом вже четвертий рік я проводжу змагання з міні-футболу саме за участю ліквідаторів аварій на ЧАЕС і школярами різних шкіл.
У команді ліквідаторів Микола Іванович захищає ворота, а свого часу він захистив Україну. Саме таким, як він, завдячує нинішнє молоде покоління, та й загалом усі.
Підтримувати треба молодих, щоб вони займалися спортом, активним саме образом життя. І хай ростуть здорові, саме головне, і вміли захищати нашу батьківщину, як в свій час ми захистили на ліквідацію аварії, і як зараз наші хлопці в зоні АТО захищають батьківщину.
Нинішнє покоління відрізняється від попередніх, але про подвиг ліквідаторів пам'ятає.
Это одна из лучших акций, которая сейчас проводится. Это мирная акция, поэтому это память о тех былых временах.
Результат матчу після фінального свистка був на користь хлопців із тридцять восьмої школи, проте у підсумковому рахунку перемогли мир і дружба. Подарунки, без сумніву, приємні для ліквідаторів, але головним для них у цей день було те, що їх пам'ятають.